чотирнадцять загальних та сорок земельних питань на порядку денному і лише тридцять із п'ятдесяти депутатів у сесійній залі. Починають засідання виконанням державного гімну та молитвою. Далі за виняткову мужність і героїзм, виявлені у захисті України, присвоюють звання почесний громадянин Коломиї посмертно Тарасу Синюку, Олександрові Козулію, Степану Воробцю та Сергію Лисенку. Вони уродженці нашого міста, загинули за визволення України під час антитерористичної операції. Місцеві обранці вносять додаткові питання, серед них патріотизм священників.
В Коломиї Українська православна церква Московського патріархату як така не приймає участі в житті громади. Ми за весь час Майдану ні одного священника цієї церкви не бачили ні на вічі, ні в інших речах. В цій церкві не збирають гроші. Онуфрій заявив, що нехай перестануть на Сході воювати. В Рівненській області священник цієї церкви відмовився ховати бійця АТО, який загинув, і вся парафія разом з іншими священниками перейшли до Київського патріархату.
Також на засіданні сесії уточнювали міські бюджети, зменшували та збільшували видатки на певні програми. Про це говорила начальник фінансового управління міської ради Ганна Бакай.
Довгострокова програма мобілізаційної підготовки в місті Коломия на одинадцять шістнадцять роки вісімдесят тисяч і збільшити на програму, про цільову програму фінансування мобілізаційних заходів та цивільного захисту населення в місті Коломиї. Це для того, щоб створити матеріальний резерв.
На сесії вирішили також, що гучного святкування Дня міста Коломия цьогоріч не матиме. дев'ятнадцятого серпня на храмове свято у нас із зрозумілих причин будуть обмежені, а деякі заходи взагалі скасовані. Також депутати настійливо просять власників кав'ярень не вмикати голосну музику, а ще прискіпливо обирати виконавців, російськомовних взагалі ігнорувати.